Також на сесії міської ради міський голова Володимир Гройсман прокоментував ситуацію навколо будівництва житлового будинку на вулиці Червонохрестівській, дванадцять. Нагадаю, там на шести сотках власник земельної ділянки збирається звести дев'ятиповерхівку з мансардою та двома ліфтами. В дозвільних документах за проектом на цьому місці повинен бути триповерховий будинок. Міськрада вже подала позов до суду про припинення будівництва.
Я бачив цей акт перевірки, в якому було записано, що порушень не виявлено, що все відбувається в рамках законодавства. А це не так. Що відбувається? Відбувається те, що ми з вами формуємо генеральний план, формуємо підходи і концепції до розвитку, просторового розвитку в місті. Ми намагаємося ставити жорсткі вимоги до формування там фасадів. Це нелегка робота, це надзвичайно складно, але вона формує середовище в місті і е, впливає на те, як людина себе відчуває. А один, два, три, п'ять недобросовісних підприємців це просто руйнують, використовуючи при цьому державних чиновників, які, на превеликий жаль, не є, не є справжніми державними чиновниками, а навпаки, є, я вважаю, що людьми, які псують звання чиновника державного і більше того, своїми діями або бездіяльністю спричиняють от такі от негативні явища в нашому житті. Є відповідна реакція прокуратури і проводиться відповідна перевірка, тому що у нас же немає жодних повноважень по перевірці, жодних. Саме захват земель ми не можемо виходити навіть на перевірку. Саме самовільне будівництво ми теж не маємо. Це все у нас забрано. Я вважаю, що треба ставити питання про знесення самовільно побудованої будівлі.